Вітаю, любі глядачі! Сьогодні покажу вам справжнє розмаїття чудових рослинок до зимових свят. В Епіцентрі вже святковий асортимент навезли силу-силенну різноманітної краси. Аж повіяло атмосферою свята. Тож давайте дивитися, що цікавого, що по цінах. Будемо заряджатися позитивом та красою і ловити ідеї для святкового декору і подаруночків. Або для когось, кого хочете порадувати квіточкою, або для себе. Запрошую до перегляду. Сьогодні Епіцентр прям порадував, було на що подивитися і рослинки в гарному стані, що не завжди буває. І в кінці відео покажу, що собі прикупила, бо таки не втрималася, придбала подаруночок для себе. Все вже в яскравих червоних та зелених барвах. Звичайно, вже який рік поспіль до різдвяних свят навезли пуансетії. Радує різноманіття, бо вже в наших магазинах продають не тільки класичні червоні, але й білі та рожеві. Є прям дуже цікаві. Розмаїття від манюнь до пишних кущиків і в звичайних горщиках, і в підвісних кашпо. Найменші коштують 149 гривень. Це ось такі невеличкі з однією квіткою-зірочкою. Ось такі пишні кущики на 2-3 квіточки. Одна велика і одна-дві маленькі. Коштують 233 гривні у 12-му горщику. Підвісному червоному кашпо вже побільше, це діаметр 20 см, ціна 399 гривень. Ось це гарний варіант на свої гроші. Доволі такі пишні кущики, не маленькі. Є ось такі за 270. А подивіться, тут серед пуансетті я побачила ось таку красу за дуже смачною ціною. З патифілом і дуже пристойний, за 381 гривню. Дешевше навіть, ніж оці пуансетті в підвісних кашпо. Ой, ну красень, гарний кущ такий немаленький, темно-зелене листячко глянцеве, <laughs> прям руки чешуться купити. Так, тікаймо далі від цього спокусника. Ось такі красені, дивіться, білі, дуже яскраво виглядають. Ось такі чудові рожеві. Багато всього ось можна спокійно собі вибрати свіжу в гарному стані, щоб без підсохлих оцих листочків-приквітників. Ще звертайте увагу на саме листя. Якщо вже починає жовтіти, то краще таку не брати.
Ось такі зовсім маленькі, 4 кольори на вибір, 119 гривень. Ну, тут уже залишки, деякі в досить сумному стані, але самі кольори просто супер. Ось два відтінка рожевого, майже такі яскраві неонові кольори. Цікаво, що у великому розмірі саме таких немає. Більше червоних. Кілька років поспіль брала я до Різдва, прикрашала кімнату. Звичайно, дуже гарно пуансеттія додає такого святкового настрою, яскравості. Але в цьому році, мабуть, брати не буду, тому що все ж таки це переважно квітка сезонна, тимчасова, яка зазвичай викидається після свят, тому не буду купувати, зекономлю. Але подивитися приємно, насолодитися цією красою, підзарядитися святковим настроєм. Тому дивимося та милуємося. Ще важливий момент – пуансеттія чутлива до морозу. Якщо купуєте в морозну вітряну погоду, то тільки на авто додому везти або щільно закутувати. Я одного разу купила, 30 хвилин пішки несла додому по морозу, хоч і невеличкому, градуси 3-4 було, не більше. Але цього було достатньо, і вона в мене обсипалася за пару днів повністю. Так, а тут в нас море різдвяників. Усі всипані пуп'янками. О, ну шикарні, шикарні, звичайно. В кімнатних умовах такого квітування досягти дуже-дуже непросто. Але ціна, <laughs> ого-го, 888 гривень. Ого, ціна, відверто скажемо, просто кінська. Це до року коня, мабуть, підгадали. Не гарні, але ні, це щось занадто. Ні, ні, ні. Проходимо далі. Так, ялиночки та все, що схоже на ялиночки. Ось такі копресуси, гарні, яскраві, такі неоново-зелені, дуже декоративні. От як елемент декоративної композиції чудово будуть виглядати. В поєднанні з червоним насиченим кольором просто клас. Ціна, на відміну від шлюмбергер, не кусається – 381 гривня. Але беріть до уваги, що хоча купресус може рости в квартирі, це достатньо непроста в догляді рослина. Бачите, ось тут вже підсихає. І в звичайній квартирі, особливо якщо дуже тепло у вас, буде з часом те саме з купресусом. Він любить підвищену вологість повітря і прохолоду взимку. Ось на балконі ще більш-менш може жити, а влітку точно потребує на свіжому повітрі перебувати або на відкритому балконі.
Тому така рослинка доволі складна. Знаєте, не для тих, хто не хоче танців з бубнами. Так, ялиночки. Ось такі манюні ялівці 192 гривні. Дуже милі. Тут здебільшого ми бачимо ялівці та кипарисовики. Ось такий цікавий кипарисовик. Ціни, як бачите, більш-менш доступні. Якщо у вас є куди потім цю рослинку висадити, то взагалі чудово. Це не для квартири однозначно, а от на вулиці є шанси прижитися. Ялівці більш витривалі, ніж ялинки. З ялинок є коніка, це повільно зростаючий вид ялинок, дуже гарні, але вередливі, потребують догляду та обробок. І будьте готові, що рослина після квартири, ось така маленька, може не прижитися на вулиці. Самі розумієте, з тепла на холод, якщо ще й морози. Бачила багато разів, як сусіди висаджували такі маленькі ялинки після свят, але жодна не прижилася. Так, вибір хвойних рослинок до свят гарний. Ось такі манюні коніки по 280 гривень. Бачите, які цікаві голочки, такі маленькі, густо-густо ростуть.
Я что-то его не видела.
Ось трошки є сосен по знижці 209 гривень. Цікаві, з блакитним відтіночком. Подобається мені, до речі, ось ця сосна. Гарненька. Багато кипарисовиків, темно-зелені ось ці по 129 гривень. З білими кінчиками 162. А ось ця яскраво-зелена рослина купресус або ципресус. Це одне й те ж саме, 169 гривень. Є ось такі араукарії. Це вже вважається кімнатною ялинкою. Дуже цікава хвоя, гілочки, але теж рослина не з простих.
Мне кажется, что вот это Я не знаю,
Помоги, Лен. Лен, Лен. Тебе желтый больше нравится?
Не, оба прикольно. Желтые такие какие-то прям.
Є коніки побільше, ціна 824 гривні. Тут вже горщики декоровані мішковиною. Такий готовий варіант <laughs> до свята.
Є великі живі ялинки. О, це ялиці. Пишнючі і густі. Дуже гарна хвоя, я хоч в магазині роздивлюся так зблизька. Ну, гарнюні. Ціну бачите, 3000 з хвостиком. І ялини блакитні, ось в таких великих горщиках є. Думається мені, що оці великі при правильному догляді повинні гарно прижитися на вулиці. Коротше, ялинок на будь-який випадок і смак, будь-які види та кольори. Що хочете, можете собі купити. І блакитну, і яскраво-зелену неонову, і темно-зелену, і з маленькою хвоєю, і з великою, ну, що захочете. Так, тут в нас азалії. <laughs> Гумористи в епіцентрі, дивіться, 666 гривень ціна. То шлюмбергери 888, то азалії 666. Але ці вже стомлені життям, я б такі точно не брала, тим паче за 600 гривень. Ось ці набагато краще, красунечки. На штамбі, ого-го, 1834 гривні. Взагалі я б не ризикнула брати азалію. Хоча, коли вона свіженька, така рясно квітуча або на штамбі, це виглядає, звісно, шикарно. Для подарунка, якби чудово вигляд має. Тим паче, якщо просто сприймати це як довгограючий букет. Азалія точно простоїть довше, ніж букет зі зрізаних квітів. Ще є троянди в горщиках. Як на мене, це теж гарний подарунковий варіант. Дуже милі, ніжні і порадують набагато довше букета. І ціна приємна в порівнянні з букетними трояндами. 170 гривень за горщик, будь ласка. Навіть без знижки 200 гривень – це чудова ціна. Ще й можна потім посадити на клумбу, якщо є куди і погода дозволяє. Троянди можна садити і взимку, якщо ґрунт не змерзлий.
А зараз я вам покажу дещо цікавеньке. Мою увагу привернуло однозначно ось ці бромелієві. Ось ця просто шикарна. Подивіться, яка цікава. Це гузманія. Саме таку я бачу вперше. 851 гривня. Ну, шикардосна рослина. Купувала колись на подарунок доньці. Але, звичайно, не таку, а ось такого плану. Вона квітувала кілька місяців, півроку точно квітувала. Тому бромелію або гузманію, або вріезію, це ось така ось рослинка, можна брати на подарунок спокійно. Буде довго зберігати свій екзотичний вигляд, довго виглядати гарно ось такою квіточкою. Догляд мінімальний. Поливати потрібно в розетку листя, ось тут добре видно, водичка стоїть в розетці. І більше, в принципі, нічого не потрібно. Безпроблемно абсолютно. Але одноразова рослинка. Дає дітку потім, не завжди, до речі, але дає. В мене дала таку діточку поруч з основною розеткою. Проте потім материнська розетка відмирає, і вигляд же рослина має не дуже гарний. А сама дітка просто зелена. І чекати квітування можна дуже довго і не факт, що ви дочекаєтесь. Тому простіше не морочити голову і викидати після квітування. Але як подарунок просто чудова рослинка з екзотичним незвичайним виглядом, яка буде радувати кілька місяців так точно. Так, цикламенів бачу також багато цікавих, яскравих. Ось такі мені подобаються, ефектні такі з велетенськими квітами. Дуже якась у них така цікава форма, дуже складна. Мені нагадує метеликів. Ціни 186, 269, 295, залежно від розміру. Ну, гарнюнькі.
Так, що ще тут цікавого та яскравого? Ось такі каланхоє. Кольорів теж маса. Ось новий, двокольоровий, такий цікавий сорт. Цей мені запав в душу, <laughs> красень. Теж сприймаю каланхої як довгограючі букети, бо в домашніх умовах досягти такого цвітіння при такій компактній ще формі це нереально. А ось гляньте, які малючки. 62 гривні і 99, ті що трошки більше. Зовсім малесенькі, як іграшкові. Але бачите, які яскраві, такі гарні букетики. Так, все цікаве та святкове, здається, я показала. Ну, а тепер, якщо ми вже в Епіцентрі, то гріх же ж не подивитись, що тут є не святкового, а звичайні рослиночки, які завжди в асортименті. Але сьогодні в наявності просто чудові калатеї. Подивіться, яке цікаве забарвлення, цікавий малюнок на листі, пензликом мазочки, штришки. Дуже цікаво. Здається мені, що я вперше бачу саме ось таку. Beauty Star калатея. Треба запам'ятати, ну дуже цікаво. Хоча, звичайно, калатеї – це ще ті капризулі, але не можна встояти, <laughs> дивлячись на ось таке незвичайно шикарне листячко. Ну, поруч вже такі знайомі мені. Ось така в мене колись була. Дуже теж красива, теж цікавий малюнок, як штришки. Навіть це як не пензликом, а як маркером малювали. Але в мене пропала. Кліщик доїв. Поки що не ризикую купувати. Ціна, бачите, така кусюча, 1947. Ну, тут великий розмір горщика, тому, звичайно, що і ціна буде відповідна. Але, звичайно, от сьогодні для тих, хто вміє обходитися з калатеями, прям класний вибір. Вони і цікаві, і в непоганому стані, мабуть, свіженький завоз, тому бачу ще такі гарненькі листочки. Так, ось ця по знижці 527, ну, 528 гривень. Теж непогана, набита така, гарненька. Ну, калатеї сьогодні прям класні. А тепер подивимось, що тут по епіпремнумам. Ціни, бачите, ось такі: 269, Marble Queen 569. Не дуже той великий розмір, але яскрава така гарненька.
Себу Блу 389, Біркін 449. В мене є Біркін. Так, це епіпремнум Себу Блу. Дуже люблю епіпремнуми, але поки що такого в моїй колекції немає. Філодендрони, Епіпремнум Enjoy Gold, поруч з Цindapsus Neon. Я колись купувала як епіпремнум Neon. Так, ну і звичайний ауреум 290 гривень. Ось такий кущик. Ще ось цей Enjoy Gold привернув мою увагу. Звичайний Enjoy в мене є, Голда ще немає. Ну, треба подумати. А ось тут в оцінці, подивіться, кого я знайшла. Платіцерум 438 гривень. Ну, це просто супер. Велетенський. Такий екзотичний вигляд має, <laughs> наче внизу у нього велетенський гриб виріс. Ой, ну, класна рослинка. Ну, велика, велика дуже. Нема мені де її поставити, а так, мабуть, я б з задоволенням таку екзотику собі б прикупила. Треба поцікавитись, почитати, як він у догляді. Але, бачите, ну таке потрапила <laughs> на цікавинку. Серед оцінки таке не часто буває. На вигляд вона наче в такому непоганому стані. Ось поруч Діфенбахія Green Magic, але вже дуже такому замученому стані, 360 гривень. Недорого, але панькатися з нею доведеться досить таки довго. Так, ну і ще я тут побачила дуже цікаву еуфорбію крістато. Це, звичайно, мабуть, привита форма, ось ця верхівочка, але дуже вже вона цікава, такого цікавого кольору. Камера не передає, він в житті трошки темніший, яскравіший. Ну, прям сподобалась мені ось ця рослиночка. Гарна і цікава еуфорбія. А тепер покажу, що купила. Не втрималася. Серед епіпремнумів побачила ось такі філодендрони. Залишилось в наявності всього 4 штуки по 275 гривень. Я їх вже обдивлялася з усіх боків. Якого ж обрати з цих чотирьох? Той з дітками, але з пошкодженим листям. Питання, що там з корінням. Той з гарним листям, але без діток, сам один в горщику. Ну, врешті вибрала ось цього. Філодендрон Sunlight.
Не встояла. Цей листочок темно-червоний мене притягнув як магнітом. Дуже гарний, дуже цікавий, саме ось такого плану рослинки в мене немає. Сподіваюсь, що ми з цим філодендроном подружимось. Так що ось такий подаруночок на Миколая собі придбала. Взагалі хотіла це відео випустити до свята Миколая, але не встигла. Світла не було по 7 годин поспіль, тож вийде відео вже після свята. Але нічого, хоч зі світлом, хоч без світла, але свята прийдуть в свій час, і Різдво, і Новий рік. 25 грудня світло знову переможе пітьму, і день почне збільшуватись, наближаючи весну і яскраві сонячні дні. Тож дякую за увагу, дякую за перегляд і до нових зустрічей!